Амур? От маленький бешкетник. Нічого так красиво. О, привіт.
Хей, Амур, вирушаємо у тур, тільки спереду я чур. У нас багато, їсти, гратися і спати. Кожен день як свято, ти моє золото. Зіграємо в лото, називаєш мене my mommy. Не лишу тебе ніякі няні. Мяу. Нам удвом так весело, я слухаю, алло, ура, почалася наша гра, ти хочеш ховайся, а я йду тебе шукати, маленький бешкетник, захотів діді спати. Ти куди чітко втікав, Петровича ночував, ковбасу він тобі дав, ти мене продав, на Васю проміняв, Амур, ну kiss, ну pick me, pick me, pick me, please. Куди ти мене привіз, за плечима густий ліс, ну come on, kiss, я просто вожу тебе за ніс, та тобі не признаюсь, бо ти цього просто б не вивіз. This is not a secret. Ти наче магніт, один такий на цілий світ. Послухай мій новий хіт, здіймайся політ, зроби правильний вибір, ти ж вже такий дорослий кіт. Фотка на пам'ять cheese, this is me, слови мій kiss, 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 ну pick me, pick me, pick me, please. Вау, поставлю на ау, живи тут і зараз, now, now. Амурчик, ти де? Ау, ау, я тут мяу, мяу. Виходь, руда котяра, в мене є сосисок пара, налетіла чорна хмара. Амур, мур, мур, ходи на ручки, ми з тобою удвох розганяємо усі тучки. Я беру тебе, my mommy. Амурчик, ти такий прям мі-мі-мі. I have very beautiful fluffy cat, це нікому не секрет. Окей, game over. Ось твої сосиски. Тримай. А ще. Мені приснився такий сон, з тобою в унісон, дощ краплями стікає зі скла вікон, а Амур хропе, як слон, як завжди. Беру свій телефон, відкриваю галерею, все таки це був не сон. Та хто до тебе коли не ліз, Think about, пам'ятай мій девіз. Pick me, pick me, pick me, pick me, pick me, pick me, please.